Ще чотири системи П П О. Німеччина анонсувала новий пакет допомоги Україні. Зокрема, до нього мають увійти системи протиповітряної оборони «Айріс-Ті» і додаткові сто тисяч боєприпасів. Пакет також включатиме п'ятнадцять бойових танків «Леопард» і розвідувальні безпілотники. Про нову допомогу міністр оборони Німеччини заявив в кулуарах засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн», яке вже почалося у Брюсселі.
Eine starke Ukraine und die braucht unsere Unterstützung. Nur dann.
Борис Пісторіус співголовує на зустрічі разом із міністром оборони Британії Джоном Гілі. Лондон також заявив, що разом із Норвегією виділяє чотириста п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів військової підтримки. Кошти спрямують на ремонт і технічне обслуговування транспортних засобів та обладнання, а також на придбання радіолокаційних систем протитанкових мін і сотень тисяч безпілотників. Участь у засіданні Рамштайну також беруть президент України і міністр оборони США. Обидва по відеозв'язку. Миротворча місія в Україні. Наразі розгорнути свої війська у нашій державі готові шість країн. Як повідомляє агентство «Франс Прес», йдеться зокрема про Велику Британію, Францію та країни Балтії. Втім, головною проблемою нині є невизначеність щодо цілей будь-якого можливого розгортання військ. Раніше видання The Telegraph повідомило, що британський уряд розглядає можливість розміщення іноземних військ в Україні на п'ять років відповідно до планів, які обговорюють союзники коаліції охочих. На зустрічі цієї групи з трьох десятків держав напередодні глава британського Міноборони розповів про основні цілі миротворців – захистити безпеку у небі та на морі, сприяти миру на землі та підтримувати зе ес у, аби ті стали, цитую, найсильнішим стримувальним фактором.